Ще хочу показати, як, виходячи з вілли Валерія, іти або в город, або, ну, зараз я планувала показати дорогу до церкви. Дуже близько, даже менше 5 хвилин. Я йду повільно, нікуди не спішу, гуляючи. Значить, якщо планується йти джерело 15 і 357 по прямій, є всі указателі є, по стрілочкам, отако, а там будинок такий кирпичний, як оце прямо показати, ось тут. Недобре пальцем, але в мене по-другому не вийшло би. Якраз за цим будиночком, так трошки лівіше, вниз спускаєтесь із гори і оці джерела. Якщо прямо йти, від цього будиночку кирпічного спускаєтесь до каплички, парк Пантелеймона, Целителя, і вниз там такі камішками вистелена дорожка, і вниз якраз до базару. На все про все в мене вчора зайняло, ну, хвилин 10. Так, зараз ми йдемо до церкви. Я днем погуляла, то я роздивилася. Ось дитячий садок, ото наша вілла Валерія. Ми на горі, в лісі. О, тут трішечки двіжуха, хоч якісь машини, чутно присутність людей. <laughs> Отако обходимо дитячий садочок. Камера дуже якось показує відео, що так далеко, наче так все. Ні, воно не далеко. Якось вона удліняє весь маршрут. Метрів 100 до того будинку, оцього напряму. А дивлячись на камеру, ух, начебто так далеко. Нічого подібного. Ось ми на горі, біля лісу.
Це тако не спускатися, якщо йти по вулиці до самого низу, то якраз виходимо там, де великі магазини, такі торгові центри, нова пошта, якраз на ту вулицю. Ну, я туди зараз з вами йти не буду, тому що це згори. Я йду добре, а вгору мені буде, ну, важкувато. Тому я таку прогулку, може, якимось другим разом, якщо це буде потреба. Все, ми прийшли. Ось вже церква. 3 хвилини, а то і того нема.
Ну, типу в сортирі.
Оно дитячий садок, вілла Валерія за ним. Ось церква. Раз я вже коло неї, я трішечки спущусь і покажу її. До речі, була всередині, дуже сподобалося. Дуже гарно. Зараз я не буду зйомку робити. Не знаю, може, їм не сподобається там. Є люди, моляться.